Короткі вправи можуть підвищити успішність у класі. Рух – це розум, як короткі тренування можуть бути секретом успіху в школі. У сучасному світі, де діти більшу частину часу проводять, згорбившись над екранами гаджетів і сидячи за партами, питання про вплив фізичної активності на когнітивні функції стало як ніколи актуальним. Ми схильні думати про вправи як про спосіб залишатися здоровим і у формі, але що, якби я сказав вам, що рух може бути ключем до покращення вашої успішності в школі? Останні дослідження та мій власний досвід як учителя підтверджують, що короткі, але інтенсивні тренування можуть бути потужним засобом для підвищення концентрації, покращення пам'яті та навіть підвищення здатності до навчання. Проблема малорухливого способу життя та її наслідки. Подумайте про типового школяра. Ранок починається з походу до школи, потім кілька годин навчання, після школи, гуртки, секції, домашні завдання. Де місце для активного відпочинку? На жаль, все менше. А це призводить до тяжких наслідків. Малорухливий спосіб життя негативно позначається не тільки на фізичному здоров'ї, а й на розумових здібностях. Як вчитель, я бачу це на своїх уроках. Втомлені та недосипані діти важче зосереджуються, швидко втрачають інтерес до предмету, гірше засвоюють матеріал. Вони стають дратівливими, розсіяними і просто не можуть проявити себе якнайкраще. І це не просто особисті спостереження, це підтверджено науковими дослідженнями. Чому короткі тренування ефективні? Недавнє дослідження, проведене в Університеті Північної Кароліни в Грінсборо, пролило світло на механізм, за допомогою якого фізичні вправи впливають на мозок. Вчені виявили, що лише 9-хвилинний сеанс високоінтенсивних вправ може зменшити реакцію мозку на розпізнавання помилок, ЕРН. По суті, це означає, що мозок стає більш ефективним у виявленні та виправленні помилок, що призводить до покращення навчання та пам'яті. Чому тренування високої інтенсивності? Справа в тому, що вони стимулюють кровообіг, збільшуючи приплив кисню до мозку. Це, у свою чергу, покращує роботу нейронів, збільшує швидкість передачі інформації та покращує когнітивні функції. Я пам'ятаю час, коли я намагався запровадити короткі перерви на заняття в класі. Спочатку діти поставилися скептично, але вже через кілька уроків я помітив явні покращення. Вони стали більш уважними, краще запам'ятовували матеріал і менше відволікалися. Навіть моя поведінка стала спокійнішою і врівноваженішою.
Що можна зробити на практиці? Вам не потрібно створювати складний фітнес-зал у своєму класі, щоб включити фізичну активність у клас. Досить кількох простих вправ, які можна виконати прямо за робочим столом або під час невеликої перерви. Високі коліна, підніміть коліна якомога вище, імітуючи біг на місці. Зіркові стрибки, підстрибніть, розвівши руки і ноги в сторони, імітуючи зірку. Стрибки, просто стрибайте вгору і вниз, намагаючись робити це якомога швидше. Випади, випад вперед, чергуючи ноги. Присідання, присідайте, тримаючи спину прямо. Удари ногами, імітуйте удари ногами, піднімаючи ноги якомога вище. Ці вправи можна виконувати протягом 30 секунд, а потім дати відпочити протягом 30 секунд. Можна створювати різноманітні вправи і чергувати їх, щоб дітям не було нудно. Поради вчителям і батькам. Будь прикладом, діти вчаться у дорослих. Якщо ви самі ведете активний спосіб життя, вони з більшою ймовірністю візьмуть ваш приклад. Введіть короткі перерви на фізичні вправи протягом дня, навіть кілька хвилин активності можуть змінити ситуацію. Перетворіть вправу на гру, використовуйте музику, змагання та інші елементи гри, щоб зробити процес веселішим. Заохочуйте до активного відпочинку, запишіть своїх дітей в спортивні секції, виводьте їх на прогулянки в парк і просто грайте з ними на свіжому повітрі. Співпрацюйте з іншими вчителями та батьками, об'єднайте зусилля, щоб створити сприятливе середовище для активного способу життя. Більше, ніж просто фізична підготовка, наслідки для емоційного благополуччя. Не забувайте, що фізична активність позитивно впливає не тільки на когнітивні функції, а й на емоційне самопочуття. Вправи можуть допомогти зменшити стрес, покращити настрій і підвищити самооцінку. У сучасному світі, де діти стикаються з такою кількістю стресових факторів, фізична активність може бути потужним інструментом для підтримки психічного здоров'я. Я помітив, що діти, які регулярно займаються спортом, більш стійкі до стресу та краще справляються з труднощами. Вони більш впевнені, більш позитивні та більш мотивовані до навчання. Висновок: інвестиції в майбутнє. Короткі тренування – це не просто модний тренд, це інвестиція в майбутнє наших дітей. Вони допомагають їм стати розумнішими, здоровішими та щасливішими. Інтегруючи фізичну активність у класну кімнату та підтримуючи активний спосіб життя, ми допомагаємо їм реалізувати свій потенціал і досягти успіху в житті. Переконана, що рухова активність має стати невід'ємною частиною навчального процесу.
Це не просто додатковий бонус, це необхідність. Давайте разом створювати середовище, в якому діти будуть не тільки вчитися, а й рухатися, рости і розвиватися. Адже рух – це життя, а життя – це рух.